Всім доброго дня! Ви на каналі Top Master, мене звати Дмитро, і сьогодні ми з вами розглянемо будівельні рівні profter. Вони ідеальні помічники як для професіоналів, так і для домашніх майстрів. Першу модель, яку ми розглянемо, це profter шістсот міліметрів, алюмінієвий корпус із трьома бульбашковими рівнями. Вона відрізняється міцною рамою, стійкостю до іржі та чудовою точністю. Це оптимальний варіант, якщо ви хочете довговічний і надійний інструмент для регулярної роботи. Друга модель profter шістсот міліметрів у червоному корпусі з А Б С пластику з п'ятьма рівнями для вимірювання. Вона легша, більш портативна та зручна в використанні вдома чи на легких будівельних роботах. Якщо вам потрібна компактність і додаткові кути вимірювання, цей варіант для вас. І остання модель на нашому огляді – це profter сімсот міліметрів з алюмінієвим корпусом. Це вже розширена версія, довший рівень, більше можливостей для великих площ і будівельних завдань. Ідеально для тих, хто працює з масштабними об'єктами та потребує максимальної точності та довгій відстані. Щоб вам було простіше вибрати, який саме вам потрібен рівень, ось вам коротке порівняння. Якщо шукаєте міцність і довговічність, обирайте алюмінієві моделі. Якщо головне легкість та універсальність у побуті, підійде пластикова версія. Якщо працюєте з великими поверхнями, краще взяти сімсот міліметрів, вона дає більший розмах і точність. У будь-якому випадку, незалежно від вибору, всі рівні profter – це надійні інструменти, які спрощують роботу, забезпечують точність і комфорт у використанні. На цьому все. Ставте лайки та підписуйтесь на наш YouTube канал. Також напишіть нам в коментарях, який саме рівень вам сподобався, на шістсот чи на сімсот міліметрів. До нових зустрічей!